Трагедія на дорозі. На Рівненщині водій на швидкості врізався у інший автомобіль. Є загиблий. Закрити, залишити. Скільки шкіл на Рівненщині втратили фінансування через реформу освіти?
ITV. Новини.
Добрий вечір. Перевищив швидкість та врізався у попутний автомобіль. Автопригода сталася в селі Шубків на Рівненщині. Внаслідок ДТП один з керманичів загинув. Наша Дарина Черемшина побувала на місці аварії та поспілкувалася із очевидцями. Деталі в матеріалі далі.
Дорога ще досі вкрита уламками від автівок, а паркан так і залишився похиленим. Це наслідки смертельної автопригоди, яка трапилася у селі Шубків. Як з'ясували правоохоронці, 25-річний місцевий житель водій Ауді на швидкості в'їхав у Сітроен, який рухався у попутному напрямку тією ж смугою.
Від удару легковик Ауді виїхав за межі проїзної частини, де врізався у бетонний стовп. Унаслідок отриманих травм керманич «Сітроен» загинув на місці події. Водій Ауді не травмувався. Слідчі затримали 25-річного молодика в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили йому про підозру.
Загиблим виявився військовий з Кіровоградщини. Місцеві розповідають, чоловік перебував у відпустці.
Зупинився, і я питаю, що це таке? Перекрита дорога цим бусом. Я питаю, що сталося, там хто помер, чи що? Він каже, та то, каже, один другого так ударив, що порозліталась машина на куски. Коротше, та машина, в яку він ударив, каже, млинець з неї. Загинув один. Швидкість дуже велика. Раз він машину протаранив геть, то там не було 60, там було 150, а має 200. То й одне.
Очевидці кажуть, що лікарі намагалися врятувати життя водія Сітроена, однак не вдалося.
Качали, качали цього. Він, кажуть, воєнний був. От. Їхав додому, їхав на, ну, як віддихнути, чи як воно називається. О, і так, що там не робили йому, і так на клітку і грудну. От, і представляли це, як ну, шток той, чи як ну. І, ну, коротше, не спасли людину.
Також очевидці припускають, що водій авто Ауді, ймовірно, був на підпитку.
Ну, там таке було, що Ну, видно, люди не в тверезому стані були, ці, що заїхали в машину. Видно було, що не в тверезому стані. Але що цікаво одне, що дорога чиста, як можна сказати, і по корчах прогналися там. Ну,
Втім, правоохоронці цю інформацію заперечують, зауваживши, що водій Ауді відповідно до огляду був тверезим. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Триває досудове розслідування. Дарина Черемшина та Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.
Ще одна смерть на дорозі. На Володимиреччині у селі Ромейки сталася моторошна автопригода. Як встановили, водій мотоцикла «Лонкін», 16-річний місцевий житель, допустив наїзд на 14-річного хлопця та 16-річну дівчину жителів цього ж села, які йшли по проїзній частині у попутному напрямку. Пішоходів із переломами та забоями госпіталізували. Кермувальник двоколісного від отриманих травм загинув на місці. За цим фактом слідчий проводить досудове розслідування.
Пішоходів із переломами та забоями госпіталізували до лікарні. Кермувальник двоколісного від отриманих травм загинув на місці. Слідчий проводить досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Встановлено, що транспортний засіб не був зареєстрований у встановленому законодавством порядком. Керманич ніколи не отримував посвідчення водія та був без мотошолома.
Катався на підпитку. У Рівному на вулиці Віталія Магеля мотопатрульні зупинила автомобіль ВАЗ, водій якого порушив правила дорожнього руху. Під час перевірки документів 22-річний керманич поводився агресивно та зухвало. Намагався застосувати фізичну силу до поліцейських. Також правоохоронці виявили у керманича ознаки алкогольного сп'яніння. Проте він відмовився проходити огляд як на місці зупинки, так і в медичному закладі. На водія інспектори склали три адміністративні матеріали. Автомобіль евакуювали на арешт майданчик. Як зауважили поліцейські, чоловік неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за п'яну їзду. Також у нього вже вилучали посвідчення водія. Освітня реформа в дії. З 1 вересня 2025 року держава припинила фінансування шкіл, де навчається менше 45 учнів. Власники таких закладів освіти мали ліквідувати, реорганізувати їх або ж взяти фінансові зобов'язання на себе. Скільки шкіл Рівненщини потрапили під цю реформу – в матеріалі далі.
В Україні розпочався новий навчальний рік. Втім, через постанову Кабінету міністрів близько 500 українських шкіл були під загрозою закриття. На Рівненщині – 21. Скільки закладів освіти в Рівненській області ліквідували, скільки реорганізували та що буде з ними в наступному році. Йдеться про постанову Кабміну, що припиняє державну субвенцію, тобто фінансування закладів освіти, де навчається менше 45 учнів, крім шкіл лише із початковими класами. Це продовження освітньої реформи, що розпочалася ще в 2016 році. Тоді державного фінансування позбавили школи, де навчалося менше 25 учнів. Причин для такого рішення було чимало. Зокрема, різниця у витратах на сільські й міські школи. Адже вартість навчання одного учня в сільській школі обходиться державі у суму близько 30 тисяч гривень, а в міській – близько 24 тисяч гривень. Та найголовніше, як зауважили, заклади освіти у селах поступаються за якістю освіти тим, що розташовані у містах.
Дослідження, які проводила Державна служба якості освіти і які проводились на міжнародному рівні, вони свідчать про те, що рівень навченості учнів сільських шкіл, тобто невеликих шкіл, він є дещо нижчий, ніж рівень навченості учнів з міської місцевості, тобто де великі школи. Розуміємо, що створити належне освітнє середовище в таких невеличких школах є практично неможливим.
У Департаменті освіти і науки Рівненської ОДА зазначили, що на Рівненщині таких шкіл, у яких навчалося менше 45 дітей, було 20. Зрештою, 5 закладів усе ж таки припинили своє існування, 2 призупинили роботу, інші школи вдалося зберегти.
10 гімназій стали філіями інших закладів загальної середньої освіти. Три школи продовжили повноцінно функціонувати, оскільки контингент учнів у них збільшився. На сьогодні мережа комунальних закладів загальної середньої освіти територіальних громад області складає 511 закладів загальної середньої освіти.
У Департаменті освіти і науки Рівненської ОДА додали, метою цієї реформи є покращення освіти в сільській місцевості. Пояснюють, через малу кількість школярів дітей різного віку об'єднують в один клас або переводять на індивідуальну форму навчання, що негативно впливає на навчальний процес. До 1 вересня 2026 року органи місцевого самоврядування повинні вирішити долю своїх закладів освіти, де навчається менше 60 учнів, тому що держава припинить їхнє фінансування уже в наступному році. Валентина Захарчук та Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.
Пліснява, обдерті стіни і спільний туалет. У Рівненському обласному протипухлинному центрі хочуть оновити хіміотерапевтичне відділення. Наразі оголошено тендер на його капітальний ремонт. Його оновлять з очікуваною вартістю майже 35 мільйонів гривень. Проєкт має на меті вирішити багаторічну проблему незадовільного стану приміщень, де отримують лікування пацієнти з онкологічними захворюваннями. Про те, що у Рівному відбудеться зустріч із рідними військовополонених та зниклих безвісти осіб, про перекриття руху на одному із перехресть обласного центру та про те, як за допомогою дронів виявляють паліїв сухостою на Рівненщині, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Жнива у розпалі. Чи вплинула погода на цьогорічний врожай на Рівненщині? Важлива підтримка. На Здолбунівщині малозабезпеченим людям роздавали одяг. Чи є врожай? На Рівненщині завершується сезон збору ранніх зернових культур. Через нестабільні погодні умови врожай на Рівненщині був під загрозою. Аграрії прогнозували значну втрату продукції. Тож чи вплинула погода на цьогорічний врожай та скільки вдалося зібрати, в матеріалі далі.
Сезон збору врожаю у розпалі. Цього року аграрії Рівненщини збільшили кількість посівних площ на понад 13 тисяч гектарів порівняно з минулим роком. Відтак в області зріс обсяг виробництва зернових культур. Збір урожаю розпочали із запізненням на 2 тижні. Причиною стали погодні умови.
Збирання врожаю розпочато на 2 тижні пізніше, ніж зазвичай розпочиналося за середніми даними у попередніх роках. І якщо збирання врожаю розпочато в третій декаді липня, то через дощі було не тільки сповільнено темпи збирання, але на певний період було взагалі призупинено збирання. Коли погода вже стала сонячною і бездощовою, то аграрії вже в серпні місяці повністю завершили збирання врожаю.
У департаменті агропромислового розвитку Рівненської ОДА додали, попри несприятливу погоду, врожай на Рівненщині таки чималий. Загалом вдалося зібрати майже 800 тисяч тонн ранніх зернових культур. З них більше половини пшениці, трохи менші обсяги жита, ячменю та вівса.
Якщо говорити про урожайність ранньої зернової групи, то враховуючи і зону південну, і зону Полісся, це середня урожайність 46,7 центнери з гектара, і порівнюючи з минулим роком, це більше як на 4 центнери з гектара урожайність є кращою, вищою.
На цьому робота не завершується. Наразі аграрії продовжують збирати й інші культури – соняшник, сою, цукрові буряки. Завершується й посів озимового ріпаку. У гідрометцентрі розповідають, погода цьогоріч була непередбачуваною. Різкі коливання температури значно вплинули на врожайність. Усе це пов'язано з кліматичними змінами.
Зміна клімату безпосередньо впливає на осінні періоди. Вона призводить до потепління саме осіннього періоду. Осінні місяці стають теплішими, ніж зазвичай, що призводить до збереження теплої погоди довше.
Зміна клімату також може призвести до збільшення кількості інтенсивних зливових опадів в одних районах або посухи в інших, що спричиняє ризики або затоплення, або дефіциту вологи.
За прогнозами синоптиків, перші заморозки у повітрі на Рівненщині можна буде відчути десь на початку жовтня. Листопад буде дощовим та похмурим. Кількість сонячних днів буде значно меншою, ніж у жовтні. Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.
Знайшли прихисток. Сьогодні на Рівненщину прибув 13-й евакуаційний потяг. Приїхало понад 20 людей із прифронтових населених пунктів Донеччини – Білицького, Дружківки, Новодонецького, Костянтинівки, Лиману, Нового Донбасу та Слов'янська. Людей розмістили у громадах Рівненського району. Загалом від 21 серпня на Рівненщину евакуаційними потягами прибули близько 200 мешканців Донеччини. У Мізочі підтримують внутрішньо переміщених осіб та малозабезпечені родини. Тут для них влаштували роздачу одягу і необхідних речей. Детальніше про те, як допомагають тим, хто опинився у важкій ситуації, розповість наша Олеся Мороз.
Тут хороші люди, вони нам допомагали, люди підтримували нас. Так що тут хороші люди. Свята, дуже
Нам повезло.
У Мізочі допомагають тим, хто цього потребує найбільше. Так, для внутрішньопереміщених осіб та малозабезпечених родин організували безкоштовну роздачу одягу. Це пані Інна. Вона родом із Донецької області. Зараз її домівка під окупацією, тому жінка з 2024 року була змушена зібрати речі і переїхати у більш безпечне місце.
Я переїхала, дві сестри, дочка, мама, дядько. Ми всі сюди переїхали, всі з сім'єю.
Така підтримка для них дуже важлива, адже тут можна знайти теплий одяг, взуття, дитячі речі і навіть іграшки.
Мені дуже подобається. Я кожен раз стараюся сюди прийти, бо в мене є такі інваліди, що вони не прийдуть і вони живуть у селі. І я їм там набрала до мої сумочки, і я їм можу поділитися. Дуже довольна. Навіть не було в мене що взяти, мені люди тут дали, і я вже його все згрузила.
Волонтери, які організували такий собі банк одягу, кажуть, хтось втратив дім, хтось роботу. Тому хочуть підтримати кожного, хто опинився в скруті, хоча б побутовими речами. На цей раз одяг передав благодійний фонд.
3 дні її сортували, складали в ящички все. І це вже не від них, а взагалі в нас не перша гуманітарна допомога. Ми працюємо на протязі військового цього стану четвертий рік, і нас постійно хтось щось, тому що ми люди совісні, що отримуємо, все роздаємо людям.
Подібні акції у Мізочі проводитимуть і надалі. Запрошують долучатися всіх небайдужих, адже кожна річ може стати у пригоді тим, хто опинився у складних життєвих обставинах.
Ми беремо, якщо речі випрані, чисті, придатні для носіння, як я кажу, і постілі беремо.
Організатори додають, спільними зусиллями можна зробити так, аби тепло й підтримку відчув кожен, хто цього потребує. Олеся Мороз, Володимир Сніцаренко, телеканал ITV media group.
Тимчасові незручності. У Радивилові на декілька днів повністю закриють залізничний переїзд на вулиці Почаївській. Як повідомили у прес-службі Радивилівської міської ради, тимчасове обмеження руху автотранспорту вводять у зв'язку з проведенням капітального ремонту колії в межах настилу залізничного переїзду 53 кілометри. Ремонтні роботи триватимуть з 9 по 12 вересня. У ці дні переїзд буде повністю закритий для руху автотранспорту. Об'їзд здійснюватиметься через автодорогу Михайлівка, Адамівка, Стоянівка. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Чи боїтеся ви можливого карантину через збільшення кількості хворих на COVID-19? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Боїмося.
Чому боїтеся?
Ну, ми дитину втратили через ковід у 20-му році. Хто хоче, той застрахується. Кому ні, то мені. Знаєте, ми після цього від долі не втечеш. Ми страхувалися, як могли.
Напевно, не боюся, тому що зараз здебільшого панує така обстановка в нас в країні, що типу і війна впливає на стрес, і будь-які захворювання, той самий грип, і все воно типу ну якось змішується. Типу, чи захворювання якісь, та напевно, ні.
Звичайно. Боюся. Кому ж приємно хворіти.
Щоб сказати, що боюсь, то ні. Я трошки боявся, коли він перший раз був. Зробив два рази щеплення, але воно нічого не допомогло, то тепер вже заспокоївся, що я думаю, що нічого страшного не буде.
Ні, не боюсь.
Чому не боїтеся?
Ну, тому що в світі дуже багато речей, які можуть торкнутися, можуть не торкнутися. То якщо всього боятися, то це дуже тяжко жити.
Я працюю кур'єром, тому що мені трошки страшно, коли я приїжджаю до людей, і якщо вони боліли ковідом, то можна заразитись.
На даний момент не сильно боюся, бо в нас трошечки інші проблеми в країні, і якось це навіть, якщо чесно, не задумуюся над цим. Але якщо таке буде, то значить так потрібно. Я думаю, що все влада наша зробить так, як треба.
Ну, люди хворіють, я не знаю, всі хворіють.
Дякую вам дуже.
Я, допустим, не хворію, ну. Тьфу-тьфу-тьфу.
Бояться всі, ніхто захворіти не хоче тут. Понятно, що боїмося, звісно.
Власно, ну, щоб боятися, то я зробив собі прививки. Надіюся на нашу медицину. Нас робив Рівному, а так, щоб боятися. Ну, в принципі, епідемія вже є, я чув, що вже вона є.
Не боюсь, не знаю, тому що вже привикла до цього, напевно, вже за скільки часу маски — це не проблема. Тобто і в магазин, і в школу, і в університет, я думаю, в масках і все буде безпечно.
Та, в принципі, не боюсь. Хотілося б, щоб його не було, але вже якщо буде, то будемо пристосовуватися до цих умов.
Мабуть, що не боюся, тому що ми вже достатньо пережили багато чого. І ми вже пережили війну, яка впливає на нас, на стрес, на все. І карантин також, тому для нас це не нове і так.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.
Вітаю! Це прогноз погоди на ITV media group. Тож якої погоди нам чекати в середу, 10 вересня, давайте дізнаємось. У Вараському районі очікується ясна погода. Стовпчик термометру покаже від 15 до 26 градусів.